Айа, чому всі говорили, що буде скоро перемога, а її так і немає, а тепер всі говорять, що вона затягується? Ви пишете такі запитання, мої сонечки. Я вам говорю свої відчуття і знання свого серця. Воно, ви знаєте, ніколи. Я відчуваю, що на тонкому плані, звичайно, перемога відбулася, тому ми це все відчуваємо з вами, що закінчення відбулося, тому що на тонкому плані це відбувається значно швидше, набагато-багато швидше. І є такі події, по моїх відчуттях, які зараз не оголошуються. Я про них говорила, ті, що відбулися в Росії. Це заміна президента. Ну, тобто зараз там коїться такий, знаєте, якийсь дуже-дуже скритий від всіх очей, дуже якісь дії. Щось вони там намотують, щось вони там рішають нове, тому що все зовсім міняється і руйнується. І в дві тисячі двадцять четвертому році, по моїх відчуттях, дуже сильне вже роз'єднання піде, полегшення в цьому питанні на початку. По моїх відчуттях, це вже буде так визначення якогось завершення, тому що я бачила, що вони просто підуть з нашої землі по якимось причинам, які ще зараз поки що від нас приховані. По моїх відчуттях, це все скоро, ну, за пару місяців ми будемо узнавати, що там відбулося. Зараз це все поки що приховано від е, загала. Але все одно завжди колись все те, що приховано, стає явним. Ви ж знаєте, мої любі сонечки. Тому те, що Україна перемогла на тонкому плані, це так. Те, що це зараз так воно, це тоньше, тоньше стається ниточка війни, це також так. Те, що після, ну, це станеться і раптово, і в той же час воно так припиниться, і буде розв'язуватися ще кармічно, за якісь території, переговорами, те, що я говорила, тому що хвороба і війна, вони не закінчуються в один день. Але однозначно це все йде на зменшення, і ви це самі бачите, це видно і по ментальному полю людей, українців. Ну, тобто це видно дуже по багатьом параметрам. Тому, слава Богу, все йде на покращення, навіть якщо розум вимагає, от, щоб це, це прямо зараз негайно зупинилося, серцем треба все прийняти, проходити як ріст наш духовний українців і перемога за нами, тому що вона вже є на тонкому плані, лишилося тільки просто прожити, пройти свої випробування і світити, не зважаючи ні на що, бути світлом. Це саме головне. Люблю вас.